Доброго дня, шановні колеги, музичні керівники закладів дошкільної освіти. До вашої уваги я хочу презентувати роботу з індивідуальної роботи музичного керівника в закладі дошкільної освіти з нормотиповими дітьми та з дітьми з особливими потребами. Значить, що буде входити в продаж? Значить, в продаж буде входити ось така пам'ятка, де буде нагадано, які види, компоненти будуть музично-корекційної роботи, індивідуальної роботи. Значить, і форми, яка форма повинна бути, яка кількість занять на тиждень, типи, види занять, яким чином здійснюється взагалі індивідуальна робота, алгоритм здійснення індивідуальної роботи з нормотиповими дітьми здійснюється на основі моніторингу, а також здійснюється на основі початкових показників. Робота з інклюзії або садах санаторного типу, або реабілітаційних установ, або з дітьми з особливими потребами здійснюється після моніторингу та після здійснення індивідуального плану розвитку дитини. Значить, все це я буду нагадувати. Далі. З чого складається, я вам покажу на прикладі молодшої групи. Значить, все по папках, все розписано. Будуть методичні рекомендації за моніторингом. Розписані критерії моніторингу. Бачите? Критерії оцінювання, що ми маємо по результату роботи на високий, достатній, середній, початковий рівні. Так, далі. Яким чином ми фіксуємо наші результати? Ось такі таблиці ми фіксуємо. Далі у нас буде план, схема планування індивідуальної роботи. Значить, дивіться, ось тут ми пишемо ім'я дитини. Бачите, отут, наприклад, пишемо ім'я дитини. Далі, якщо дитина відтворює в русі, ставимо плюс. Якщо не відтворює, ставимо мінус. А також ми тут прописуємо, наприклад, плюс відтворює, так, або плюс-мінус, і який у нас тут рівень. Наприклад, це початковий рівень, так, поставили початковий. І так по кожній дитині ми з вами пишемо. Далі, яким здійснюється освітня робота під час індивідуальної роботи? Тобто, за якими показниками, бачите, за трьома показниками. Ці три показники, вони відповідають критеріям моніторингу.
Тобто, що ми перевіряємо. Бачите, все це відповідає. І що нам потрібно зробити? Для того, щоб дитина відтворила в русі загальний характер музики, відгукується на темп, динамічні контрасти, ми з вами будемо добирати з розділу музично-ритмічні рухи. Бачите? Будемо добирати з вами матеріал. Що це за матеріал? Це музично-дидактичні ігри. Вся наша буде індивідуальна робота побудована на музично-дидактичних іграх. І на кожен вид, бачите, на кожен наш критерій я добрала по 10 музично-дидактичних ігор. Бачите? 10 музично-дидактичних ігор. І до них я дібрала каталог. Тобто я їх розписала конкретно, що в кожній грі ми будемо з вами робити. Це такий, можна сказати, ну, методичні рекомендації з елементами моніторингу та перспективного планування, тобто, що ми будемо здійснювати в даній роботі. Після того, як ми з вами зробили моніторинг, дібрали всі вправи, все у нас добре, ми з вами плануємо нашу індивідуальну роботу. Так? От дивіться, на вересень ми запланували такі ігри, такі ігри, такі ігри музично-дидактичні, такі ігри, такі ігри. Запланували, розбили. У нас таке перспективне планування нашої роботи. І далі ми можемо скористатися або простими шаблонами. Бачите, от просто ти друкуєте і від руки записуєте прізвище, ім'я по батькові дитину, дату. Це індивідуальна робота у нас. Зміст освітньої роботи, і провели, і обвели в кружечок, як ви вважаєте на даному етапі роботи, чи дитина на високому рівні виконала завдання, на достатньому, середньому чи початковому. Це найпростіший такий шаблон, але він вимагає від нас дуже багато писанини. Далі ви подивитеся, тут є ще є шаблони. Є шаблони. Прості. Ви побачите, що воно прості, бо тут писати від руки є, що тут ставимо ми дату, коли була дитина або коли не було дитини. Тут обводимо в кружечок відповідно, який рівень. І все відповідно до критеріїв моніторингу у нас все це зроблено. Тут вписуємо музичну дидактичну гру.
Чому розробила прості і складні шаблони? Тому що <clears throat> кожен з нас працює специфічно, у кожного з нас специфіка. Для того, щоб ви, якщо вам щось не сподобається в складних шаблонах, то ви можете скористатися простим шаблоном. Дивіться, індивідуально підгрупова робота, бачите? Тут була у нас індивідуальна робота, тут теж індивідуальна підгрупова робота, але трохи інша форма. Тобто ви вибираєте на свій смак, як вам більше подобається. Групова робота, бачите? От. І підгрупова робота, якщо ви ставите індивідуальні танки, окремо хлопці, окремо дівчата або якісь окремі таночки. Тобто ви можете використовувати такий ось шаблон, якщо у вас це індивідуальна підгрупова робота. Бачите? Танок хлопців, ви записуєте від руки назву таночку, таночок дівчат, ви записуєте від руки назви дівчат. Етапи роботи вже всі розписані, вам не потрібно їх розписувати, ви тільки вписуєте дату, бачите? Тільки вписуєте дату ось сюди. Вписали дату, записали, можете в комп'ютері внести прізвище по батькові дівчат, прізвище по батькові хлопців. І тут поставили дату. Я ставлю дату, прописую на кожен місяць. І отут відмічаю, був, не була, не була дитина, була, не була дитина. Щоб потім сказати методисту, а діти не ходили, які індивідуальні танки. У нас будуть загальні таночки. Ну, це у кого є індивідуальні таночки, вони можуть так зробити. Дуже класна штука. З дітьми з особливими потребами ми використовуємо план індивідуальної роботи. І тут ми пишемо просто, тут же ми просто пишемо не з дітьми молодшого, ну, дошкільника, а з дитиною. Ну, там буде складний шаблон, він мені більше подобається. Далі, це для тих, хто любить писати. Для тих, хто не любить писати, я пропоную вам взяти складні шаблони. Дивіться, складний шаблон, він без прописування музично-дидактичних ігор. Ви можете сюди свої музично-дидактичні ігри вписати. Та індивідуальна робота з прописаними музично-дидактичними іграми. Тобто, що ви робите? Ви вносите ручками, можливо, хто хоче, ось сюди, номер групи, бачите? Номер групи, дивіться.
З дитиною молодшої дошкільного віку, групи номер такої-то, такої-то, і пишете ім'я дитини, або пишете номер групи. І от ви пишете дату, пробачте, пишете сюди дату, бачите, пишете дату. І тут ви ставите, наприклад, галочку або плюсик. Не знаю, мене зараз вийде поставити, я згрупувала. Ну, отут в клітинки, ви зрозуміли, так? Отут в клітинці ви ставите або плюсик, або галочку, що ви, наприклад, такого-то числа цю вправу виконали. Такого-то і цю вправу виконали, і цю. Або, можливо, ви тільки працювали над цією вправою. І в кінці ми з вами відмічаємо результат нашої роботи, тобто на який рівень дитина виконала вправу. Це може бути високий, достатній, середній, початковий. І ви обводите, бачите, отут написано. Необхідно обвести, на який рівень дитина сьогодні спрацювала. І таким чином ви можете моніторити діяльність дитини. Таким чином вже складається індивідуальна підгрупова робота. Бачите, отут дата, ви пишете отут дату, отут виставляєте дату, отут ми прописуємо ім'я дітей. І тобто цією датою, з цими всіма дітьми ви пропрацьовували якісь свої моменти, які вам потрібно. Можете свої ігри ось сюди вписати. А можете вже є з прописаними музично-дидактичними іграми, бачите? Ви просто роздрукували, скопіювали, ставили прізвища дітей або набрали, роздрукували цей аркуш і просто ставите плюс-мінус, плюс-мінус або галочку, або ще якусь позначку, вписали дату і все. І це дуже класно. Більше не заморачуйтесь, не пишете. Групова робота таким чином побудована. Ну, зрозуміло, так, без матеріалу, з матеріалом. Ну, зрозуміло, що індивідуальна групова робота сюди теж. І от індивідуальна робота без музично-дидактичних ігор для дітей з ООП. Так? Бачите, тут пишеться з дитиною якого віку, і пишеться прізвище, ім'я та прізвище дитини, конкретно якої дитини. От ви записали сюди дитину і вибрали, тут поставили дату і вибрали з дитиною, що ви будете робити конкретно цієї дати. І результат теж ви зробили. Ось таким чином я пропоную вам здійснювати індивідуальну роботу за шаблонами, які полегшать вам роботу в заповненні документації з індивідуальної роботи. Так само це буде і на старшу групу, бачите? От закрию, отак покажу, бачите? І на старшу групу це виходить, бачите, все прописано, всі критерії, всі показники, всі музично-дидактичні ігри, вся робота розписана, в шаблонах все показано. От, бачите, роздруковуєте і тільки ставите. Дякую вам за увагу. Маю надію, що вам це стане в нагоді. Мирного неба і всього вам найкращого.